Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Правоохоронці затримали винуватця ДТП у ніч на 26 травня. Голова Макарівського районного суду Київської області збив на смерть нацгвардійця на блокпосту у столиці. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Зазначається, що близько півночі голова Макарівського райсуду Олексій Тандир на автомобілі «Лексус», рухаючись по проспекту Берестейському, на смерті збив 23-річного військовослужбовця Національної гвардії. За даними ЗМІ, суддя перебував у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці затримали винуватця ДТП. За даними джерел, на місці суддя верещав, що він все порішає, що в нього є зв'язі і він нікого не боїться. В той же час про інцидент дізнався Залужний. Главком візьме справу під особистий контроль. В час війни таке ставлення до закону і військових недопустиме. Що ж, в нас хоч один нормальний суддя залишився? Нещодавно Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура вилучили ще майже півмільйона доларів, сховані учасниками корупційної схеми у справі за підозру екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва. Як повідомляє прес-служба НАБУ, наразі правоохоронці досліджують джерело походження і приналежність цих коштів. Уточнюється, що вище згаданий обшук було проведено 22 травня у межах досудового розслідування отримання 2,7 мільйонів доларів Князєвим та адвокатом. 15 травня правоохоронці затримали Князєва на гарячому, коли адвокат передавав йому другу частину хабаря за ухвалення суддями Верховного суду рішення, вигідного для власника групи «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго. Згодом стало відомо, що йдеться про адвоката Олега Горецького, керівника об'єднання «Горецький і партнери». Загальна сума хабара становила близько 2,7 мільйонів доларів. 16 травня Верховний суд висловив недовіру своєму очільнику та припинив його повноваження як голови суду. 18 травня Вищий антикорупційний суд заарештував Горецького із альтернативою застави у 80 мільйонів гривень, а Князєва з альтернативою застави у понад 107 мільйонів гривень. Князєв не єдиний, хоча безсумнівно найважливіший звинувачений у корупції носій суддівської мантії. За останні 4 роки понад двом десяткам суддів були винесені вироки за корупційними статтями. Багато це чи мало? Дивлячись, з чим порівнювати, щорічно в Україні виноситься 1-1,2 тисячі вироків щодо посадових злочинів, які підпадають під ознаки корупції. Та чи доходить справа до в'язниці, як гадаєте? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!